Погляньте, малята, який у ведмедика безлад. Іграшки та посуд перемішалися. Давайте йому допоможемо розкласти іграшки у кошик, а посуд у коробку. Почнемо з посуду. У коробку ми покладемо тарілку і зберемо всі чашки. Скільки тарілочок ми поклали у коробку? Одну. А скільки чашок ми поклали у коробку? Багато. А зараз ми складемо іграшки у корзинку. Машинки, ляльку і барабан. Скільки ляльок ми поклали у корзинку? Одну. Скільки барабанів ми поклали у корзинку? Один. Скільки машинок ми поклали у корзинку? Багато. Давайте з вами допоможемо ведмедику скласти букет із квітів та листочків. Квіти ми будемо складати у зелену вазу, а листочок у синю вазу. Беремо квіточки і кладемо їх у вазу. Квіточки якого кольору? Червоні. Ось ми і склали букет із квітів. Скільки квітів у зеленій вазі? Багато. Якого вони кольору? Червоного. А зараз ми складемо букет із листочків. В яку вазу ми поклали листочок? У синю. Скільки листочків у вазі? Один. Багато квітів чи листочків? Багато квітів. Листочків мало. Листочок один. У яку вазу ми поклали квіти? У зелену. А в яку вазу ми поставили листочок? У синю.